Где сейчас Черноморский флот? Ну, в Севастополе его нет. И в Черном море он не плавает.
Ну зачем такие неудобные вопросы, правда? Ну зачем? Мы же, мы же все милые, интеллигентные люди.
Намереваются взорвать Крымский мост. Они что, его строили?
Это, безусловно, террористический и террористический акт.
Что такого красивого букваря у нас не было давно. Вот не знаю, куда лучше
Зараз не про букварі, а давайте про те, як він виглядає. Тільки я бачу на цій фотографії, на цих знімках і на цьому, на цій пропозиції, як буде виглядати оновлений буквар, фалі- фалічний символ. Чи все ж таки не тільки я?
показать, что все увидели. А может быть, на самом деле, и никогда не было. Позвольте попросить вас, уважаемый Владимир Владимирович, на первой странице будущего букваря, букваря из единой государственной линейки учебников, обратиться к каждому первокласснику. Да, первого сентября большинство из них ваше напутствие прочтут учителя, родители, бабушки, дедушки, но чуть позже ребенок перечитает ваши слова сам. А вот эта гордость от того, что к нему, лично к нему обратился президент страны, она, конечно, останется и сделает начало школьной жизни, я уверена, еще более торжественным. Если вы сочтете возможным, мы бы вас очень об этом попросили.
Дивіться, я навіть текст вже накидала для Путіна, щоб він звернувся до школярів. Ну, бо таке не можна пропускати. Вітаю тебе, дорогий першокласнику, на шляху великого знання. Ти робиш перший крок у світ літер, а отже у світ істини, яка одна – державна, тобто моя. Буква А – це армія. Вона захищає тебе від ворогів, яких ми самі собі призначили. Б – це батьківщина. Її межі змінюються, але любов до неї – ні. В – це вождь, тобто я. Тепер ти знатимеш, що таке буква Г. Це герой. Герой С В О, який б'є твою мамку вдома, бо ти називаєш його батьком. Д – це Донбас, який завжди був наш, навіть коли не був. Ж – це Жуков. А хто такий Навальний, ти ніколи не дізнаєшся. Ну і от в такому якомусь темпі можна продовжувати звертатися до е, новеньких школярів, які першого вересня прийдуть отримувати знання. Звісно ж, ті знання, які Путін сочтет нужними. А може, давайте відразу вже не букварь в першому класі видавати, а журнал «Бункерная жизнь».
Е, Оце що люблю штучний інтелект, так це за можливість уявити собі Росію майбутнього. Е, ну, тому що майбутнього на Росії, як ви пам'ятаєте, немає і бути не може. Е, ну і, звісно, бачите, такого трошечки вам додала новорічного настрою. Здавалося би, е, який новорічний настрій в травні, а от це таке трошечки, можливо, на майбутнє. Можливо, знаєте, ми з вами тридцять першого грудня згадаємо цей випуск і будемо говорити про те, що я Ванга. Е, ну і, до речі,
Намереваются взорвать Крымский мост. Они что, его строили?
Судьба разлучает нас! В моем сердце ты будешь жить вечно!
не одним, знаєте, не однією павутиною єдиною, як то кажуть, зарекомендувала себе Служба безпеки України вже на початку цього червня. Здавалося би, тільки от перший тиждень минає, а вже кілька подій, на які ми маємо або не маємо реакцію, тому що чотири дні Путін мовчав, аж тут раптом вийшов для того, щоб затвердити новий букварь. Ну, дійсно, яка різниця? Мінус сорок літаків, плюс сорок літаків, тріщина під е, незаконною забудовою у вигляді Кримського мосту, чи немає там тріщин? Яка різниця? Головне, щоби що? Щоби букварь був. А значить, слово йшло в народ. Путінське слово, як ви розумієте. До речі, до цього путінського слова можна ще й додавати е, аромат Путіна. Е, якщо ви думаєте, що я м, щось трошечки перебільшую, то ні, свічі із запахом Путіна появились на маркетплейсах. Коштує п'ятсот рублів, е, тримає, каже, запах е, Путіна або вас в страху е, до двадцяти п'яти годин. Е, время горения двадцять п'ять часов. Я пропоную по такій свічці в кожен дім, знаєте, тому що горіння нам подобається. Нам дуже подобається, коли воно горить, всі суетяться, бігають, пожарки їздять, ну і так далі. Е, єдине питання, звісно ж, залишається актуальним, чим саме пахне Путін? І звідки цей запах Путіна збирали? З того чемоданчика, з яким він періодично подорожує, чи все ж таки, е, не знаю, аромат бункера, в якому він ховається і не дає коментарів після успішних атак України на військові аеродроми. Ну і, до речі, поки він не дає цих коментарів, я вам нагадаю, що замість нього ці коментарі е, дають зазвичай путінські пропагандисти. Ну, бо це роти Путіна, тому неважливо, Путін це сказав, Соловйов це сказав, чи Скабєєва. Все це роти Путіна. Так от, я нагадаю, що ці роти Путіна минулого разу закликали до кардинальних дій.
Видео, которое появляется оттуда, снимают срочники. А можно его расстрелять, этого срочника? Вот вывести эту с*** и перед строем просто расстрелять, как предателя Родины.
Е, Ну і тут є відповідь е, Соловйову, е, який закликав е, до радикальних дій та до того, щоб зробити показову жертву з срочника, який е, показав, як F P V-дрони знищували військову техніку на російських аеродромах.
Дорогие друзья, всех приветствую. Эм, хочу сказать пару слов про вечернего мудона, который призвал расстрелять срочника. Ну и обратиться к этому, собственно, мудону. Я, конечно, увидел, сначала поржал, а потом, знаете, на эмоции что-то натянуло. Эм, вечерний мудон, а кто вам дал такого права расстреливать, призывать вообще кого-то? А в курсе, что за призыв к убийству человека это уголовная статья, а тем более к убийству защитника Родины. Это раз. Для вас, вечерний мудон, я объясняю то, что я знаю, что вы служили в армии. Кем вы служили, только не знаю. Возможно, хлеборезом, поэтому, может, не знаете. Но за подготовку военнослужащих по призыву отвечает непосредственно командир роты. И если срочник что-то не знает, спрос должен быть с командира роты. Но вы, или ты, наверное, ты, скорее всего, этого не знаешь. Поэтому ты такую хуйню. Вот. Или знаешь, но если бы ты ну, что надо расстрелять офицера вооруженных сил, тебя бы уже порвали. А тут непонятно почему Следственный комитет закрыл глаза на твой пи***ш за призыв к убийству. Почему ВГТРК позволила вообще выпустить это в эфир, твое эмоциональное. Прежде чем говорить про наших солдат, я тебе скажу, я девять лет с этими солдатами служу. девять лет. И ты не имеешь права ни малейшего такое говорить. Именно ты. Если бы это я сказал, ты знаешь, это было бы немножечко... Вот по-другому это бы звучало, это точно, если бы я такое сказал. Потому что я девять лет их воспитываю. А ты? Ты даже своего сына не воспитал. Посмотри на своего сына. Волосы до плеч, маникюр на руках. Воспитал ты то ли мальчика, то ли девочку.
Коли розпочинається жабогадюкінг на території Росії, це просто е, приємно спостерігати. Коли е, на території Росії дають відповідь ті, хто живуть на території Росії. Е, мені, я прям чекаю, коли Ем, Вечірній мудозвон, як його було названо в цьому самому відео, е, теж запише е, відео, як е, він колись е, записував для е, кадирівців, е, де він вибачався і казав про те, що його насправді неправильно зрозуміли. І він насправді мав на увазі геть зовсім інше. І тому він дуже глибоко і сильно вибачається перед всіма, хто його неправильно поняв. Тому чекаємо на відео е, чергове від Соловйова, де він буде вибачатися перед офіцерами і е, за заклики до вбивства ем, защитників Отечества. А поки слухаємо е, давно відомого нам героя, який чомусь, мені здається, тепер не надто тішиться, що опинився свого часу на території Росії.
Такая же ситуация по Черноморскому флоту. Где сейчас Черноморский флот? Ну, в Севастополе его нет. И в Черном море он не плавает. А когда крейсер «Москва» сбили, я еще подключал депутатов, друзей, писали. Там же сколько мальчиков было, матросиков, которые погибли. И родителям пришло, что пропал без вести.
Царьов, а що таке? А що за правда матка? Я вважаю, що Царьова вже можна офіційно вважати своїм серед чужих. Ну, тому що на території Росії собі ніхто подібного не дозволяє. А от колишні вихідці з України чомусь думають, що вони можуть так само вільно висловлюватися і висловлювати свою думку як в Україні, так і в Росії. Царьов, якщо раптом з тобою завтра щось станеться, ми до того не причетні.
Ну, как пропал без вести? Вода холодная. Но если человека не нашли на следующий день, через неделю, через месяц в море, как он может пропасть без вести? Ничего не знаем, пропал без вести. Вот когда тело найдем, тогда скажем, что погиб.
Получається, бачите, ще раз Царьов підтверджує те, що Україна, яка не має флоту, знищила Чорноморський флот Росії, його стратегічну перевагу в Чорному морі. Тепер вони їх ховають, ці кораблики, десь глибоко в портах, до яких Україна, ну, поки що не може дотягнутися, і виводять їх тільки в момент, коли їм треба здійснити черговий обстріл України. Ну і так само, не маючи стратегічної авіації, Україна за допомогою малесеньких F P V-дронів знищила стратегічну авіацію Росії. Не всю, але тридцять чотири відсотки за один день, за одну спеціальну операцію. Мені здається, це було неймовірно. Е, і сюди ж можна було би теж додати висловлювання Машки Захарової: «Не вы их строили, не вам их и уничтожать».
Вечный, я не
Намереваются взорвать Крымский мост. Они что, его строили?
От так само могла сказати і про літаки. Они что, их строили, що вони їх уничтожили? Е, ну, що ж, не ми їх будували, але ми їх знищимо. Ну, а поки Путін обговорює дуже важливі питання.
Еще совсем недавно украинские власти и их союзники грезили о стратегическом поражении России на поле боя.
А тепер вони просто втілюють в життя стратегічне пораження на території Росії. Так що до поля боя ця стратегічна авіація навіть не долетіла. Ця стратегічна авіація за три роки повномасштабного вторгнення випустила по території України три тисячі ракет. А значить, Україна мала повне право знищити її і зробила це на території ворога, не давши їй можливість здійснити черговий виліт і черговий обстріл, щоб було не три тисячі ракет, а три тисячі п'ятдесят чи три тисячі сто. Тому Україна зробила це прямо на стратегічному полі Росії. Чомусь Росія вважає це терористичним актом, але насправді це і є денацифікація, і насправді це є антивоєнна операція, спеціальна воєнна операція, якщо хочете, яку Україна провела на території ворога. І не надо тепер тут нам розказувати сказки про терористів. Терористи свого е, часу будинки е, взривали, коли Путін прийшов е, до влади, і розказували, що то м, сахар. А м, Україна втілила в життя те, що мала втілити, могла би сказати давно, але для таких спецоперацій немає часу їх проведення.
Принципиально важно последовательно избавляться от вульгарных и механических иностранных заимствований, которые не обогащают, а напротив засоряют, коверкают наш язык.
Ну, це правда, та. Принципіально важно. Щоправда, постійно чомусь на території Росії використовують саме ці е, слова. Чомусь, бачите, використовують слово «президент». Ну, президент – це же заимствованное слово. Від латинського слова пішло слово «президент». Та, ну, как бы, чо не вождь? Опять же таки. Ну, чо, чо нет? Міг же ж назватися будь-яким словом, але чомусь дуже хоче називатися саме цим. Ну і, звісно ж,
Никита Владимирович, хорошее предложение. Мне кажется, обязательно нужно подумать, попрошу коллег из администрации, из правительства тоже, проработать и поддержать. Это, ну, мы как бы занимаемся по, по разным каналам этим вопросом, но если сформировать специальный центр, который будет это делать, мне кажется, что это пойдет на пользу продвижению русского языка.
що ж таке підтримав Путін? Поддержал идею создать в России национальный научный центр по продвижению русского языка в мире. Дивіться, ми знаємо все про продвижение русского языка в мире. Путін назвав це каналами, а я би назвала це напрямками. Ем, Донецький напрямок, Херсонський напрямок, Запорізький напрямок, Харківський напрямок, Сумський напрямок. Це ті напрямки, куди е, російський язик вместе з російським міром намагається просунутися максимально, але завдяки е, силі, завдяки насназі, завдяки нашим силам оборони е, ці путінські русські язики обрубуються об українських захисників. Ну або ж українські захисники обрубують російські язики, які намагаються пролізти через наш український кордон. Ну і тут раптом неочікувано для нас.
Хочу сказать, что очень люблю букву «Ё». И я считаю, что мы должны ей уделить соответствующее внимание как нашему национальному достоянию. Я думаю, что этикет можно красиво подать.
Давайте спочатку про національне достояние. Ну, по-перше, як ви пам'ятаєте, на Росії був фонд національного достояння. Так от, в тому фонді національного достояння станом на травень місяць вже не вистачає майже п'ятдесят тонн золота. Куди воно пішло? Звісно, на війну з Україною. Тому цей фонд національного достояння потихеньку розповзається по кишеням російських чиновників. Оскільки цей фонд національного достояння, він переважно з золота і юанів, то, як ви розумієте, не юані осідають в кишенях російських чиновників, а саме золото у вигляді злитків, які з того національного благосостояння розпродають. Ну, а оскільки пишатися, як тепер ви розумієте, більше немає чим, тому вони вирішили згадати про букву «Йо». А ще мені здається, що це знову-таки чергова спроба наслідувати Україну. Тому що в момент російської активізації військової на території України, на лінії фронту і чергового наступу, чергового етапу війни Росії з Україною, українці вибрали букву «Ї» як символ спротиву. Буква «Ї», яка тепер з'являється на території, окупованій Росією, але на території України, є символом того, що ці території українці не скорилися російському режиму і чекають на повернення під український контроль. Буква «Ї» широко відома у світі, і це те, чим пишається Україна. Тому тепер на території Росії Ліліана Варанова вирішила достать із закромов букву «Йо». То я тепер так розумію, що ем, поговорка буде звучати як «нужно розставити всі точки над «ё», а не над буквою «і», як вони зазвичай звикли говорити. Ну, певно, маючи на увазі, знову ж таки, українську букву «І».
О чем попросить Григоренко Дмитрия Юрьевича просто уделять особое внимание поддержке интернета в целом. Потому что без, без этого нам и свой мессенджер очень, очень тяжело будет поддерживать. Да? Первое. И, и второе, сейчас обращаюсь к руководителям всех ведомств правительства. Прошу иметь в виду и, и прошу целенаправленно организовать работу по поддержке российского, российского мессенджера. Для, а для этого услуги, которые предоставляют различные ведомства, финансовые учреждения и так далее, нужно переводить вот на эту платформу.
От він вже говорить про те, що Телеграм будуть забороняти, а я все далі продовжую думати про букву «Йо». От знову ж таки, розумієте, буква «Ї» українська, солов'їна мова, буква «Ї», вона звучить прям через посмішку, через е, е, захват, щось таке тепле, щось таке домашнє, щось таке рідне, щось таке, що буква «Ї», буква «Ї», буква «Йо». Через твою, десь приблизно так тепер звучатиме буква «Йо», якою так сильно будуть пишатися на території Росії. Ну і, звісно ж, про Телеграм, який можуть не сьогодні-завтра заборонити на території Росії. Ну, справді, в Телеграмах дуже багато різних груп, анонімних телеграм-каналів. Ми теж не дуже задоволені Телеграмом, зокрема тому, що сервери Телеграму знаходяться на території Росії, а це означає, що Росія має доступ до вашої переписки. Ну, а тепер... Росія вирішила не те, щоб мати доступ до вашої переписки, я звертаюся до тих, хто дивиться нас з території Росії, а тепер Росія і буде центром вашої переписки. Тепер будете ви, ваш співбесідник і е, якийсь отак от е, спецслужбіст сидіти і передавати одні повідомлення, е, інші повідомлення, і таким чином мати активну, приймати, брати в тому активну участь в цих самих повідомленнях і обміні цим повідомленнями. Е, ну і що ж, хочеться сказати, подальшого розвитку вашого нового месенджера. Користуйтесь ним із великим, звісно ж, задоволенням. Ну і дійсно, для чого витрачати час на те, щоб лізти в ті сервери і діставати якусь необхідну інформацію, якщо можна стати просто посер... не посередником, а серединою цього самого процесу. Я так розумію, що розвивали цей самий сервер прямо десь в центрі якогось Еф Ес Бе. Ну, щоб точно мати до нього безпосередній доступ. Ну і, до речі, от знову таки, знаєте, так цікаво, дивіться, Росія, Путін розказує про те, що вони розробили в Росії цілий месенджер. Ну, тобто це щось прямо ого! Розробили месенджер для росіян, які тепер будуть ним користуватися або мають ним користуватися. Ну і, до речі, хочеться нагадати, що в телеграм-каналах є, в Телеграмі є великі телеграм-канали російських так званих зет-воєнкорів, через які вони зазвичай, знову ж таки, збирають допомогу для своїх героїв ес ве о. А плюс, як ви розумієте, в ті телеграм-канали заходить реклама, на якій ці зет-воєнкори також заробляють гроші. А тепер такої можливості в них не буде. Ну, тепер, в сенсі, коли Телеграм для Росії буде під великою забороною. Так от, в той момент, коли на Росії розробили цілий свій месенджер, то на путінському екрані, коли він давав там якусь прес-конференцію і оце озвучував те, що Україна терористично повелася з Росією, знищивши ні, не літаки, а нібито підірвавши залізницю. Так от, в цей самий момент у Путіна на екрані можна побачити стару версію Windows ікс пі. Справа в тому, що Windows ікс пі е, без оновлення безпеки з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Получається, що новий месенджер вони розробити можуть, а доступу до Windows не мають шість років. Ну, та й правильно. Хто тим путінським комп'ютером користується? Кому він надо? Він же ж, у нього не мобільного телефону, ні інтернету, нічого. Можливо, то взагалі фотографія наклеєна на екран його е- планшета, ноутбука, я не знаю, комп'ютера, який стоїть у нього в кабінеті. Та й таке. Ну що, виходить, така у нас з вами сьогодні вийшла антипропагандистська історія. Дякую вам за перегляди, за вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цим самим відео. Робіть так і надалі. Ну і, звісно, побачимося з вами. Бережіть себе. Па-па.